Стильний та легкий кишеньковий ліхтар, запакований у картонну коробку. Стильний дизайн, вага всього 58 грам, довжина 120 мм, легко поміститься в кишеню, дамську сумочку або бардачок автомобілю. Досить міцний, виготовлений з АБС пластику. Буває білого чи чорного кольору. У коробці, як ви бачите, один ліхтарик та кабель живлення USB microUSB. Довжина кабелю 170 мм. Роз'єм для підзарядки microUSB, вихід USB. Інтелектуальна підзарядка протягом 2 годин. Зверху знаходиться кнопка живлення. Вона працює як перемикач режимів ліхтарика. Має досить потужний світловий потік. При першому натисканні вмикається основний режим і світиться світлодіодний елемент. Це режим максимальної яскравості. В цьому режимі ліхтарик світиться без перерви 3 години. Другий режим економ вмикається повторним натисканням. У цьому режимі ліхтарик світить максимально 10 годин. Третій натиск включає режим стробоскопа. Ще одне натискання і ліхтарик вимикається. В процесі зарядження миготять світлодіоди синього та червоного кольорів. Коли горить лише один світлодіод, це свідчить, що ліхтарик повністю заряджений. Має функцію powerbank, можна підзарядити смартфон.